Вітаю, шановні аграрії! Мене звати Інна Швачунова, я менеджер з технічної підтримки олійних культур компанії «Сингента Україна». Сьогодні 19 червня 2023 року, і ми знаходимося на демонстраційному полі в господарстві ПП «Західний Буг», який розташований в селі Суходоли Бродівського району Львівської області, де й посіян наш новий гібрид СИ Флоретта. СИ Флоретта – середньостиглий гібрид з високим потенціалом врожайності та високим рівнем зимостійкості. Восени має інтенсивні темпи розвитку, тож ми рекомендуємо його сіяти в оптимально-оптимально пізні строки для того, щоб уникнути переростання та додаткового застосування регуляторів росту. Гібрид має високий вміст олії – понад 46% і низький вміст глюкозинолатів, стійкий до фомозу та склеротиніозу. І це перший гібрид в нашій лінійці, який має стійкість до вірусу жовтуха турнепсу. Рекомендована норма висіву 450-600 тисяч насінин на гектар, в залежності від ширини міжряддя, термінів посіву, густоти, яку ви обрали для себе. Посів демополя відбувався 24 серпня 2022 року, якраз на День Незалежності України. Ширина міжряддя на даному полі 15 см. Попередник озима пшениця при посіві використовували добрива НПК 8, 20, 30 з нормою витрати 100 кг на гектар. З осені ми відмітили дружні всходи і формування оптимальної розетки 8-10 листочків для входження в зиму. Гібрид добре перезимував і швидко відновив вегетацію навесні. Ми бачимо, що гібрид СИ Флоретта відмінно витримує різноманітні погодні умови за період вегетації. На демополі ми одразу впізнаємо гібрид СИ Флоретта. Він вирізняється по висоті, яка складає понад 175 см. Рослини гарно розгілкувались, і ми бачимо, що сформували в середньому 8-12 гілок. Листя, стебла, стрючок виглядають відмінно. Пошкодження шкідниками, ураження хворобами ми не виявили. Це свідчить про своєчасне застосування відповідної системи захисту.
Як ми бачимо, всередині стручка насіння чудово виповнене. Кількість насінин коливається в межах 26-30, а також без ознак пошкодження шкідниками, що є запорукою чудових результатів. Провівши огляд посіву, ми побачили, що загальний стан рослин відмінний, а стручок добре сформований. Отже, колеги, на сьогодні ми завершили огляд гібриду СИ Флоретта. В підсумку наша новинка виглядає дуже добре, і ми очікуємо гарних врожаїв. І вже в наступному відео ми побачимо збирання і дізнаємось, який же врожай гібриду СИ Флоретта від компанії Сингента Україна. Тож до зустрічі на збиранні!